Ford Ranger дев'ятнадцятого року, на коробці автомат, двигун три і два, куплений благодійним фондом англійським для волонтера, який сюди регулярно їздить. Дядько такий, але суть. Їде він, що в нього відбувається? Забивається Д П Ф. Забивається Д П Ф. У нас в кінцевому результаті прогорає клапан ЄГР. Прогорає клапан ЄГР, змішується коні, гуси, свині. Куди антифриз уходить? В двигун. Він що робить? Дивиться, опа, нема рівня антифризу. Доливає ще зо два літра антифризу, їде ще п'ять кілометрів. Бік бадабум! Зривається масляний фільтр від надлишкового тиску в системі. Що ми маємо? Капітальний ремонт двигуна. Миємо оце все там блок, шліфуємо, гільзуємо, поршня. Ну, коротше, все в оригінальний, бо він так просить. І кажемо, давайте відіш'ємо вам і викинемо екологію. Він, ні, я ж буду до Грети Тунберг їздити. До речі, поки вона нас не дивиться, як тільки ви отримуєте якось від волонтерів, там, от, українські козаки, і не збираються на тій машині їхати в Європу, відшиваємо зразу. І відшиваємо, і вирізаємо екологію. Бо це найбільша біда того Форда Рейнджера. Він цього не робить, проїжджає сімнадцять тисяч, черговий глюк, не включається автоматична регенерація ні разу за тих сімнадцять тисяч. І що ми маємо? Повторний ремонт двигуна. Цього разу головка блока. Тоді її тільки зняли нуль два, другий раз вже не знімеш. Заміна головки, заміна клапанів, маємо ще соточка. Ітого плюс п'ятсот. За ті самі гроші можна було спокійно купити Хайлюкса, може навіть свіжішого в руках, якого ніколи в житті не, не було такого, що в нього не включиться автоматична регенерація. А п'ятсот штук було би хлопцям на реби, на детектори дронів чи ще щось. Отака моя історія. А ще там є проблема з коробкою, розкажу ще в іншому відео, треба води попити, бо я ж захрип від оцих пояснювати, чого, е, отим, е, Ford Ranger роботам, чого той Ford Ranger таке ге. Саме після дванадцятого року, саме ті, які йшли два і два, три і два двигуни. І з тими коробками автомат, бо дуже багато було з коробками автомат, наприклад, в, е, ел двісті ніколи цього не було. Але розкажу ще про ту коробку в наступному відео поп'ю води.